Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
І з сьогоднішніх вболівальників мало хто пригадує цю презентацію. Це юний Серхіо Рамос, який щойно перебрався в Реал Зідана, Роналду та Бекхема. У першу каденцію Флорентіно Переса в Мадрид приїхало багато зірок, і лише один футболіст, підписаний Флорентіно, мав іспанський паспорт. Чого досягнув Серхіо Рамос, переповідати марна справа. Європа стояла на колінах перед Реалом великою мірою і завдяки йому. Але от що цікаво, після всього здобутого та пережитого гравець не поїхав на Аравійський півострів, хоч без сумніву там знайшлося б достатньо мільйонів і для нього. Рамос повернувся в Севілью, там, де й починав. Далі про ще кількох гравців, які в двадцять першому столітті віддавали борг честі тим, хто дав їм путівку у великий футбол. З найсвіжішого Санті Касорла. Екс-гравець Арсенала встиг і в Катарі пограти, а тепер повернутися у рідний Реал Ов'єдо. Касорла за власним бажанням отримуватиме мінімальну зарплату, передбачену для другого дивізіону Іспанії. Крім того, футболіст передав клубу усі іміджеві права з єдиною умовою. десять відсотків від суми, вирученої за продаж його футболок, спрямують на інвестиції в молодіжну академію клубу. Трішки не вистачило для прекрасного фіналу у кар'єрі Джанлуїджі Буффона. Один з найкращих воротарів в історії італійського футболу також приїхав закінчувати професійну кар'єру там, де її починав. Побувавши на вершині світу, Джіджі неймовірно хотів повернути Парму до серії А, а тоді з почуттям виконаного обов'язку піти на спочинок. Але Парма програла в плей-офф Кальярі, і в еліту вийшли самі острів'яни. Шкода, але збуваються не усі мрії. Найбільше Уейн Руні кошмарив своїх суперників у складі Манчестер Юнайтед, але коли цей славний період підійшов до кінця, після повернення Руні відіграв за Евертон один сезон, забив десять голів, один із них навіть зі своєї половини поля. Далі про іспанських зірок в А П Л. Якщо ви забули, наскільки крутим був Франсеск Фабрегас, то цифри вам у поміч. Станом на сьогодні Сеск другий в історії Прем'єр-ліги за кількістю асистів. Але впродовж усіх років виступів за Арс кожного трансферного вікна його кликали у рідну Барселону. Фабрегас не приховував, що повернутися додому є його мрією. І він її таки втілив.
Hat-trick de Cesc Fàbregas.
Але навіть перехід Фабрегаса не був таким знаковим, як повернення Фернандо Торреса. Для Атлетіко Ель Ніньо був не просто талановитим вихованцем, він був символом відродження клубу і повернення його в еліту із другого дивізіону. І коли в супербомбардира збився приціл, йому дали можливість повернутися у рідний Тир. А потім, коли Атлетико заборонили підписувати нових гравців, Торрес підставив плече, продовживши контракт іще на рік. Результат таких ідеалістичних стосунків – тріумф у Лізі Європи і фінал Ліги чемпіонів.
А це місце, куди всім, схоже, хочеться повернутися. Бомбонера – домашня арена команди Бока Хуніорс. Сюди повертався і Марадона, хоч насправді Дієго важко назвати вихованцем Боки. А от Карлос Тевес у цьому клубі був із тринадцяти років і аж до тридцяти семи. Коли повернувся вперше, його зустрічали сорок тисяч людей на чолі з Марадоною. Тевес віддячив за теплий прийом чемпіонським титулом. Потім з'їздив у Китай, де якийсь час був найоплачуванішим гравцем планети. Потім повернувся вдруге і привів рідний клуб до ще двох чемпіонств. Ще одна людина, яка знаходила душевний спокій на Бомбонері – Хуан Роман Рікельме. Цього гравця не варто оцінювати за голами чи асистами. Хай їх у нього до стобіса. Рікельме дарував людям магію, насолоду. І саме тут, а не в Європі, натхнення його ніколи не покидало. Для голландських зірок старих часів це було типово – повертатися із топовіших чемпіонатів у свій наприкінці кар'єри. Так закінчив удома Йоган Кройф. Франк Райкард був ніби вихованець серед талановитої молоді, коли Аякс сенсаційно вигравав Кубок чемпіонів. І тішить, що добра традиція живе і досі. Так Робін Ван Персі повернувся до рідного Фейнорда після чотирнадцятирічної перерви. У Дірка Кюйта перерва була лише дев'ять років. Але повернення епічніше. Він привів клуб до чемпіонства після майже двадцятирічної перерви, а в прощальному матчі оформив хет-трик. Сюжет для Нетфлікса готовий. Але, звісно, вишенька на цьому торті буде наша, українська, бо в якій би частині світу не складали рейтинги повернень футболістів у рідні клуби, там точно знайдеться місце Андрію Шевченку. Він підкорив Європу, на нього молилися дітлахи усіх країн, і раді йому були багато де. Та він приїхав на береги Дніпра, там, де й починалася ця казкова історія успіху сільського хлопчика. Звісно, Шева не один такий. Євген Селезньов, наче український Тевес, повертався у Шахтар двічі. Як і Дмитро Чигринський, з останніх повернень ще Ярмоленко в «Динамо». І такі історії дозволяють вірити в те, що старий футбол ще не зовсім помер, що клуби для футболістів ще не просто місце, де можна зробити гроші завдяки своїм умінням, а щось більше. Що через перехід гравця в сильніший клуб не варто сумувати. Він пішов уперед, але колись, може, повернеться туди, де йому було добре. Повернеться, щоб подякувати за любов і підтримку, що дозволило йому стати тим, ким він і став. Тож успіху вам зараз в Арсеналах, Борнмутах, Валенсіях і Жиронах.